Друзі, бажаю здоров'я. Зараз у нас нелегкі часи, і думки, як повинні цивільні люди допомагати нашій перемозі, розділилися. Перші кажуть, що треба допомагати військовим, друге кажуть, що треба кошти на відновлення сприймати. Але є третя думка, що все ж таки треба не забувати на, і о наших дітях, які є наше майбутнє. І отже, сьогодні Спілка пасічників Миколаївської області в гостях у ліцею Сухоєланецької об'єднаної територіальної громади і робить благодійну акцію «Мед дітям». Трошки меду принесли. І зараз я хочу запитати у Олені Леонідівни. Олена Леонідівна, розкажіть, будь ласка, як дітям під час війни навчається? Є відмінності, як було раніше, є як зараз?
Ну, звичайно, відмінності є. Напруження не покидає нас кожного дня, кожної хвилини. Але все ж таки ми навчаємося. Улянівська філія Сухоєланецького ліцею працює, навчається в змішаній формі. Дистанційно і, по можливості, очно. Чим відрізняється? Відрізняється навчання повітряними тривогами, які нас хвилюють кожного дня. І, звичайно, нам дуже приємно, що сьогодні до нас завітали такі гості з таким добрим подарунком, тому що діти – це найголовне, що є у кожної мами, в кожної родини і у нашої держави, звичайно. Це наше майбутнє. І дуже приємно, що е, про дітей дбають наші
Пасічники.
пасічники, да, які не забувають в нас в такий важкий час саме про діток. Їм необхідні вітаміни, їм необхідне збалансоване харчування. І, звичайно, для нас це був великий сюрприз, що ми сьогодні отримали таку благодійну допомогу. Ну, як сказати, велике дякуємо.
Будь ласка, Олена Леонідівна, розкажіть, будь ласка, декілька слів, як зараз харчуються діти в школі? Чи ви, може, щось покращити, є, може, якісь побажання? Яка ситуація?
Ну, ситуація в нас з харчуванням зараз дуже тяжка, тому що, звичайно, ми не можемо харчуватися так, як ми харчувалися раніше. Є дуже великі проблеми із постачанням. Але ж все ж таки харчування взагалі в школі відсутнє. Тому ж, да, на превеликий жаль, тому що ми навчаємося е, За змішаною формою навчання ми, ну, це, відповідно, свої проблеми у нас є з харчуванням.
На жаль.
Тому велике дякуємо, що якісь вітаміни отримають наші дітки.
І вам дякуємо. Я впевнений, що ця акція у нас в перший, але не в останній раз.
Дякуємо вам.
Так, добрий день. Сьогодні до нас завітав е, Галдін Андрій Володимирович. Зробив нам благодійну допомогу для, для дітей, для нашого Улянівського закладу дошкільної освіти, мед п'ятнадцять кілограм. Ми зараз з колективом, вихователь Анна Вікторівна і помічник вихователя Світлана Олександровна. Ми зараз сидимо за таким маленьким столом, <laughs> зустрічаємо нашого, да, дитячим столом.
Дитячим столом.
Зустрічаємо наших гостей, за благо-, дякуємо за благодійну допомогу і будемо вести розмову за чашечкою чаю. Дякую вам за допомогу.
І вам дякую, Наталя Павлівна. Розкажіть, будь ласка, які проблеми, я от тільки що був в сад-, в школі, я почув про їхні проблеми, а які у вас є проблеми в вашому закладі, дитячому закладі?
Угу. Ну, на даний час у нас проблем немає, тому що ви бачите, що наш дитячий садочок, о, о, приміщення всі і меблі на сучасному рівні зроблено.
Да, я покажу, покажу, який садочок, да.
Так, ви прийдете ще подивитеся, це ж не тільки, це тільки зараз, де дітки займаються.
Дуже дивіться, така панорама тут вообще.
Да, у нас ще є що подивитися, подивитися, потім знімете. О, бачили, площадка у нас майданчик ігровий теж він облаштований.
Бачили?
На даний час у нас нема таких проблем, щоб там нам треба були кошти. Але дякуємо за допомогу благодійну, тому що мед – це здоров'я, це дітям приємно буде на Святого Миколая. Завтра Святий Миколай у нас, і дітки отримають від вас цю благодійну допомогу. І батьки теж вам задоволені і дякують
Ви знаєте, я там нашим глядачам скажу, що ми з вами спілкувалися на тему цих от меню, які розроблені на державному рівні.
за це.
І мені дуже дивно, що там не входить мед саме в, в склад тих меню, наче там через алергічність деяких дітей до цього продукту.
Да, да, да.
Як ви вважаєте, може можна якісь там страву розробити, куди ж все ж таки мед дозволять включити?
Ну, раніше у нас, ще раніше, коли дозволяли, мед був, і ми діткам давали на хліб. На хліб намазувався мед.
Угу, угу.
О, і це добре було, це і для здоров'я, ну, а зараз на сучасному етапі діти Ну, більшість дітей ось робили діагностику, що не можуть переносити оце солодкий мед. І в нас навіть виключили з меню.
Угу, угу.
У нас тільки два рази на тиждень чай мед. Ішло десять грам дітям меду.
Угу, угу.
І все. Ой, не меду, цукру, вибачаюся.
Угу.
І все.
Тобто цукру теж мало, виходить, підсолоджувачів дуже мало в цьому меню.
Да, да, да.
Ну.
Більшість у меню йде страв, е, йде овочі, тушені, свіжі, фрукти, овочі. Оце більш таке різноманітне таке додали, щоб більшість це йде в меню.
Угу, угу.
Страви ці. А мед у нас зараз ні. Даже масло вершкове теж. Ми, нас раніше ми теж діткам намазували на хліб, а зараз вже нельзя, заборонили, да, за, <clears throat> намазувати на хліб.
Угу, угу. Заборонили, так? Да?
І теж там масло вершкове дуже мало теж йде, більше включили в меню олію.
Зрозуміло. Добре. З дівчатами поспілкуємося. Дівчата, як вам тут працюється? Розкажіть два слова.
Добре. Добре.
Як діти у вас? Є улюбленці, є якісь там, кого більше всього любиш? Чи уваги?
Ну, діти для нас всі рівні.
Всі рівні, так, добре. Ну, а на особистому, може, там плані.
Ні, у нас особистих немає, у нас всі діти рівні, ми всіх їх любимо, поважаємо. <laughs> Вони для нас всі рівні.
Зрозумів.
І ми, у нас немає такого, щоб ми ділили дитина та там така, така, у нас всі дітки рівні. До всіх ми відносимося одинаково.
А от мені просто цікаво, це ж фактично, ну, ваша робота, ви відноситесь як до роботи, чи все ж таки як до життя, оце праця з дітьми?
А це наше життя.
Угу.
Ми тут живемо разом з дітьми. Це наш вулик. Бджілки, понімаєте?
О, о, добре порівняння, да.
Да, вулик. Ми тут у вулику, а дітки це ми всі бджілки. Ми тут всі гудимо. <laughs>
Добре, так, сьогодні з вами були три бджілки і трутень. Все, до побачення.
До побачення.
А, їх не зрозуміло.
Ну, воно у нас перегородочка. Знімайте, знімайте, показуйте. Оце ж я покупляла, дивіться, які е, ці ігрові зони. Ось у магазин, це лікарня.
Угу.
Е, да, ну ми просто зараз поубирали, бо буде на свято.
Магазин, ага. Боже, дуже класно. Я не звернув уваги, що це ж тематична, да, тематичні меблі.
Дивіться, перукарня.
Це не просто меблі.
Да, це для діток. Вони підходять, граються.
Да, да, да.
Це ось для кукол тут дітки граються. Ну, ми зараз деякі помили іграшки, обрабатуємо. Ось понакидали, були у нас і не поскладали дітки ще.
Угу.
Ну, бачите, машина, ну, у нас вже мало машин. А це у нас кухня. Дивіться, як ось відкриваються полочки є, вони так гарно.
Угу. Щоб... Ага, ага, ага.
Духовка ось у нас є, бачите?
Дуже гарно.
Печеться.
О, потім це ж у нас під українську ми проводимо з ними різні сценки, ось вони люблять там рукавичка, колобок, е, сказки оці.
Угу. Угу. Фотозона, да, така?
Да, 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 да. Бачите, у нас навіть є, міряємо, це правильно рост, ми можемо зміряти навіть.
Угу.
Вони стають, приходять і дивляться, наскільки вони виросли, дітки у нас.
Угу. Угу. Дуже добре.
Потім у нас ось, я вам розказувала, зустрічались ми з нашими героями України, Збройних сил України.
З бійцями.
Ось вони нам привезли прапор, ми з перших днів підтримали, дивіться, скільки тут бригад. Я зараз отак вам трошечки, щоб тут скільки бригад порозписувалось, оце ми всіх через них ми їм допомагали.
Угу, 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 угу.
Де вже які бригади вже немає.
На пам'ять. Угу, угу, угу.
Вже їх нема, ну хлопці розформірували їх. Ну ми спілкуємося, вчора телефонують мені, в будь-який час телефонують, приємно, не забуваються.
Угу. Угу, угу.
І ось приїде до нас в слідущий вівторок, додому приїде на чотири дня, і він говорить, ми обов'язково до вас приїдемо.
Угу.
Приїжджайте. Так, це в нас ось така, ну, роздягальня, ось бачите, теж таке, батьки приводять діток, дітки роздягаються, можуть присісти, можуть собі тут з батьками поспілкуватися.
Угу.
Тут у нас санвузол, дивіться, який у нас санвузол, тут для кожної дитинки, для хлопчиків ось туалет, бачите?
Угу, угу. Угу, угу.
Для дівчаток, дивіться, яка сучасна у нас, ми можемо діток і помити, постирати.
Чуєте, а може я щось там те не дочув, чув, що хочуть зробити сумісний туалет, чи то щось брехня яка?
Це для хлопчиків. Не треба нам ніякої сумісної.
Ну я розумію, що на, і мені не треба, і, а, в школі хочуть.
Це в школі нам. У мене є, я покажу, це для працівників ось.
Угу.
Для, для працівників ось тут. Ось, бачите, туалет.
Угу, угу, угу.
О.
Тобто за сумісний туалет це брехня, да? Такого не...
Який сумісний?
Ну от для діт...
Нам?
дівчат і хлопчиків один туалет хочуть. Я чув таке, що хочуть.
А як це так? У нас, я вам показую, ось у нас окремо хлопчики, ось окремо дівчатка.
А я теж не... Да, да, да. Ага.
Як це так?
Угу. Угу.
Дівчатка вже стісняються.
Ну так я теж не розумію, да.
Ось у нас, дивіться, у нас не було на двадцять шість дітей, ми е, всім теж зробили горшочки, бо є діти приходять, не в кожного вдома є, мабуть, унітази, поки ми їх приучуємо.
Угу, угу. Угу.
Є меншенькі у нас дітки, є і три роки, вони ще на унітаз можуть не йти, ми горшочки їм.
Угу. Угу.
О. Це в нас
Дуже у вас чисто.
ця половинка, да. А це отут у нас, не знаю вже, може, бо в мене тут зараз, як сказати, получається тут як мій і кабінет, і типа як ізолятор, да.
А... Адміністративне приміщення, да.
Тут зараз у мене таке, воно, бачите, і вода, і
Угу.
Ну, робочий безпорядок, да.
І ще що ми зробили, і ще що ми зробили, ну не знаю, це де в мене мобілка там. Я ще зробила, що в мене свій, тільки я вам тут хотіла показати, тільки це присвітити треба. У мене свій бак, бачите, гідрофлор, що в мене вода постійно тут буде.
А, тр... Ага. Тобто вода тут. Ага, ага.
Да, да. Там у мене лампочка відходить, я її вже заморилася вилазить поправляти.
Автономне водозабезпечення, да. Угу, угу.
Не знаю, чи перегрузка, чи що воно.
Угу, угу.
Отаке. А то харчоблок у нас далі. Це у нас усе, ми сьогодні діток немає, бо ми коли повітряна тривога, ми відкриваємо і у нас оце сюди.
Сховище, да?
Ні, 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 не сховище, а йде в школу.
Укриття. Укриття.
І ми там сто метрів біжимо, воно у нас позначено, бачите, позначки.
Угу, угу.
Ми біжимо е, сюди. Ну просто ми.
В укриття, да, получается?
Да, там укриття є.
Чотири стіни, да?
Да. Ні, не чотири стіни. Там у нас укриття, там де стульчик воно стоїть, спускаєшся, там вже укриття у нас є.
Угу. Угу, угу. В общем, то вже школа.
То вже школа, да.
Угу.
То вже школа. А то у нас
Зрозуміло.
виходить, що отако у нас.
І сонечко.
Так ми живемо. Ми живемо тут. Понимаєте, це наш і другий дім.
Так, да, да, да.
Ми не ходимо так на роботу, що йдеш на відпрацювати і все.
Що важко там, да, через силу там.
Ну, ось ви прийшли, бачите, завідуюча стоїть гриб, гребельками, замітає. Ви ж постійно приходите, ж бачите, все время працюємо.
Да, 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 да.
У нас як одна сім'я.
Угу.
Ми не розділяємося, що та робота тої, тої, то надо, ми стали, працюємо.
Угу.
Надо дитині сопельки витерти, витрить завідуючий, вихователь.
Угу. Угу. Угу.
У нас, ну так, одна сім'я, як вулик, я ж кажу, ми бджілки, я їм говорю, а в нас ще гра є таке.
Зрозуміло. Да, да.
Ми граємося, гру називається «Вулик».
Угу, угу.
Значить, говорю, так, повилітали бджілки з вулика, повилітали, бігають отако крильцями, жмахають, бігають, бігають, вони чи це на подвір'ї, чи в садочку бігають, бігають.
Угу. Угу, угу, угу.
Я говорю, так, уже прийшов час вулик вертатися. Вертаються в вулик, забігають і присідають, як вулик. Ну, ми, наприклад, говоримо, що ж, да, хатинка там, дідуся чи бабуся, там, а в нас скамеєчки, можуть присісти на скамеєчку.
Угу. Угу.
Вони цю гру знають, вони її люблять. Так що ми з вами, як кажуть, <laughs> зустрілися, колеги.
Колеги.